Всіх вітаю, восьме липня, понеділок. Це просто якийсь жах, у мене нема слів. Що сьогодні влаштувала це, е, ця Росія. Е, м, в- Обстріляти, е, по-перше, мої співчуття, Київ, Кривий Ріг, Дніпро, е, я не знаю ще рі- інші регіони. Е, В Кривому Розі багато дуже загиблих. В Києві е, дитяча лікарня Охматдит. Влучити, е, стріляти ракетами, я не знаю, балістичними вони туди стріляли, кінжалами в дитячу лікарню, де лікуються і так вже хворі діти, онкохворі діти, туди кинути ракету. Е, Це взагалі як? Я не знаю, що повинно ще статися, щоб світ прокинувся, відкрив, відкрив свої очі і подивився на цю Росію. Це взагалі, це взагалі, я не знаю, нижче вже просто нема нічого. Вже нижче, нижче це вже просто кинути, е, я не знаю, ядерку і знищити весь світ. Ось це остання їхня, е, мабуть, буде вже спроба. Е, Дивіться, розклад на тиждень є. Я його робила в суботу. Подивіться, там є перша частина і друга частина. Подивіться, що я кажу про Київ. Е, Це стосується тих людей, які мені пишуть, е, що це все бред, що це все брехня, ну і так далі, і тому подобне. Це я кажу вам. Ви просто відкрийте і кожне місто подивіться, що там показують карти. Е, Це я роблю ці розклади не для себе. Я роблю ці розклади для вас, щоб вас попередити, щоб вас вберегти, щоб ви були попереджені та уважні. Будь ласка, дивіться. Далі. Ще попереджала вчора, що вони можуть поздравити, тобто з вчорашнім праздником, День військово-морських сил. Але це, скоріш за все, не, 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 не то. Це ось е, стосується те, що теж показували карти, що будуть дуже сильні обстріли цивільного населення і дітей постійно мені були діти, діти, діти і діти. У всіх чогось містах. Е, Це м, робиться для того, щоб Зеленський почав там вже з Путіним щось підписувати стосовно віддачі чотирьох областей. Так, давайте запитаємо, ось е, зараз запитаємо за цей масований ос- обстріл. Ось мета його, мета вдарил, вдарити по дитячій лікарні. Просто я хочу подивитися, що скажуть, скажуть карти. Далі ваші питання. Так, е, ви пишете, подивилась вчора е, Портнікова, це, я так розумію, е, этот, політолог, ну він якийсь проросійський.
Е, Те, що я вчора почула, це жах. Україна та Росія. Укра- е, Україні ніколи не, не перемогти Росію. Е, Росія з Україною все одно підпишуть якусь угоду. Все, все одно Україна віддасть території, і потім, але він каже, це добре, а потім, е, чи це добре для вас, він каже, ну, для українців. Ну, вам є час, щоб е, е, зібрати свої речі м, та виїхати десь рік, півтора, два, а може і менше. Ну, а чого виїхати? Тому що Росія знов піде. Всі ці підписання до одного місця. І ми це з вами бачимо по картам, постійно падає обман, обман, луна, сім мечів. Це обман. Так, і він каже, що ну, треба виїжджати, бо тут йому не потрібні українці, йому потрібна територія. Територія до річки Дніпро, а там як піде, може і далі піде, а може і зупиниться. Ось таке він е, каже. Запитаємо, я в шоці. Далі ви питаєте, е, перемовини, е, перемовини стосовно Запорізької атомної станції. Ви десь почули, що її начебто віддають Україні. Щось я дуже спод- сумніваюсь. А, Але е, кусок Запорізької області залишається е, під Росією як сухопутний коридор в Крим. Чи правда це? І доля Мелітополя. Ви, п- ви питали мене багато разів Мелітополь. Запитаємо далі. Ви питаєте Херсон. Подивіться, будь ласка, постійні обстріли і в центр міста, і околиці. Просто нема сил. Що буде з містом та херсонцями? Запитаю. Ну, я постійно про Херсон питаю. Е, Далі, візит Орбана в Україну був по вказівці Трампа. Це теж ваше питання, чи по вказівці Китаю? Ну, ну, давайте подивимось, по чиїй вказівки. Я чомусь думаю, що, скоріш за все, Китай. Подивимось. Але це не важливо. Ну, може і важливо, ну запитаємо. М, Далі, ви питаєте, да, двадцять п'ятий рік, подивіться, будь ласка, знаю, що це довго, але подивіться, що буде відбуватися в Україні стосовно війни, що принесе двадцять п'ятий рік українцям. Наступне питання. Лівобережжя Херсонщини. Е, Ви питаєте, тут багато-багато міст. І Каховка, і Нова Каховка, і Олешки, і ще, ще куча міст. Е, І Генічеськ. Е, Що буде, що чекати? Ну, запитаю. Далі, Кропивницький, подивіться на липень по загрозам. І ще ви питаєте ха- місто Бердянськ та Пологи, що чекати літом. Ну, ось такі питання від вас, бачите, більше, м, більш з окупованих територій. Ну, я повідповідаю вам, бо я обіцяла всім відповідати. Так, давайте сьогоднішній оцей обстріл Росії по місту Київ, по місту Запоріжжя, по Дніпру. Не знаю, там ще, можливо, Житомир теж летіло, бачила. Е, Але взагалом летіло все на Київ, Кривий Ріг та в кінці полетіло на Дніпро.
Ось цей зухвалий обстріл по місту Київ. Ракета влучила, я не знаю, це ракета влучила чи уламки е, в лікарню Охматдит, де лікуються онкохворі діти. Що це взагалі? Що це взагалі таке? Що це таке? Для чого це? Удар. Для чого це? Атака, агресія, робота. Для чого це? Щоб було важко, щоб погодились на домовленості. Бачите, щоб погодились на ось ці домовленості, якби не було важко, це для влади зроблено. Е, Хоч і домовленості по луні йдуть, і ви знаєте, що це обман, але все одно давайте вже сідайте та будемо щось підписувати. Підписувати. Їм треба вже зараз, десь місяць, ну, їм треба вже щось підписати. Ну, Путіну треба вже щось підписати, Росії. Так, щось хотіла запитати, настільки зла, що просто і вилетіла з голови стосовно ось цього обстрілу по... А, знаєте, що хотіла записати, запитати? Ну, ось весь світ сьогодні, зараз дивиться на ось ці кадри, де діти просто... Діти, вони і так хворі. Так ще Росія на них кинула ракети. Ось весь світ побачив ці кадри. Відео, фото, і Америка, і Європа, і ну, весь світ. Ну і що буде? Ну, реакція, якась допомога. Ну, взагалі, щось буде чи ні? Ну, да, ось подивились, вони дивляться, да, важка ситуація, ох, диявол наробив, ох, ой-ой-ой, ми занепокоєні, да, дуже важко, ну це жах, дійсно, вони в шоці. Ось імператори в світі в шоці від диявола, що він зробив. Дії, дії наших партнерів Америки, Європи, інших країн, дії після цього обстрілу, дії. Знов думають, ну ви розумієте? Знов вони сидять і будуть щось там думати. Допомога. А, щось дадуть. Щось дадуть нам, те, що нам дуже потрібно. І що це? І що це вони нам дадуть? Що це? Дуже нам потрібно. Це вони дадуть. І що це? Що це? Щось військове. І що? Те, що давно планувалося. Те, що дуже медленно йде, то що, те, що несе смерть для військових, те, що летить. Ну, я сподіваюся, що нарешті вони дадуть ці літаки. Літаки дадуть. Після цього обстрілу літаки дадуть еф шістнадцять. Ну, ось, бачите, ось. Дадуть. Ось, після, ну, ви розумієте, що повинно стати, було статися? Повинні були загинути і так хворі онко, онкохворі діти. Ось, що, що повинно було статися, щоб вони дали свої, свої літаки.
Ой, пробачте. Ах. Так. Далі, ваше питання. Портніков. Політолог Портніков. Я дивилась, його інколи бачила. Взагалі він, е, зараз питаємо, ось, пляші печю. Ну, взагалі він, е, Україна чи Росія, маю на увазі, е, ну, не те, що він, за кого він, а позиція його яка, мета його яка. Портніков, не знаю ім'я, але я бачила його фото, ну так, е, представляю його образ. Портніков, е, політолог, е, він взагалі е, за Україну, ну, підтримує Україну, працює зараз, працює зараз, заробляє гроші на українському контенті, в тому плані війна. Він на цьому заробляє гроші, ясно? Е, Портніков, він за Росію, підтримує Росію. М, Ну, вибір. Ну, в принципі, Рос- він вважає, що Росія набагато більша, сильніша, багатша і взагалі, да, він за Росію. А в Україні він заробляє гроші на війні. Будь ласка, ось вам і Портніков. Ну, давайте тепер запитаємо те, що мені тут написали. Так, е- бачила вчора виступ Портнікова. Він каже, що Україна все одно програє, що Росію не перемогти. Та, звісно. Е, так. Що все одно буде підписана угода, Україна віддасть землі, території, чотири області, а потім десь через якийсь час, рік, пав- півтора-два, е, вам потрібно буде збирати свої речі, манатки і виїжджати звідсіля, бо Росія знов піде і захопить Україну до м, річки Дніпро, а може і далі піде. Ось те, що він каже. І що, буде таке? Ось те, що сказав Портніков в своєму інтерв'ю, те, що я зараз прочитала, таке буде? Правосуддя, баланс, дурень. Е, Дії буде таке, що сказав Портніков? Е, Тут якась хитрість є. Ні, обман. Дивіться, хитрість і обман з боку Портнікова. Е, е, Для чого він це сказав? І це ж показали і по Ютубу, і по телебаченню. Для чого він ось це сказав, цей Портніков? Щоб люди взагалі з розуму зійшли. Для чого? Війна, удар в серце, удар в серце. Бачите, що тупік, війна зайшла в тупік, це вам удар в серце. Для чого? Для грошей? Власність, гроші. Е, Для чого? Перемога. Е, Щось він отримає за це те, що каже, він отримає багато грошей. Розумієте? Да.
Отримує багато грошей. Ну, ви зрозуміли, да, за Портнікова? Ось так. Далі. Десь ви чули і пишете, що якісь будуть перемовини. Запорізьку атомну станцію віддадуть під контроль України. Давайте запитаємо. Запорізьку атомну станцію Росія віддасть, я сумніваюся, під контроль України. Запорізьку атомну станцію Росія, її, її повинні змусити віддати, за горло взяти. Е, Росія віддасть Україні Запорізьку атомну станцію під її контроль. Сонце, до речі, атомна станція. Е, ну, він не збирається її віддавати. Здрасте. Ні, не збирається віддавати, ні. Росію змусять віддати Запорізьку атомну станцію Україні. Угу. Е, мир, да, з миру е, роблять, е, щось роблять. Е, Бачите, зі світу якісь маги щось роблять, але дуже важко дається це. Дуже важко, дуже важко її змусити віддати, віддати Україні. Ну, віддати. Ну, тут поки що таке. Стосовно віддати, я не бачу. Щоб змусити. Да, змушують, але вони не ведуться і він не збирається її віддавати. Здрасте. Далі, е, відда... Україні віддадуть Запорізьку атомну станцію, а сухопутний коридор е, залишиться Росії до Криму. Ось це правда, що будуть перемовини, підписання чогось, Україна, Росія, Запорізька атомна станція йде Україні, а е, частина Запорізької області, сухопутний коридор, туди входить, я так розумію, і Мелітополь, залишається під Росією. Ось таке може бути. Знову обман. Ось ця інформація обман. Ну, я просто спитала, тому що, ну, ви написали, це ваше питання. Вам цікаво, правильно почути відповідь. Ось я вам кажу, це обман. Далі. Доля Мелітополя. Доля Мелітополя. Невже м, нема надії на повернення додому, ви питаєте? Доля Мелітополя. Мелітополь. М, Мелітополь. А ну, що тут випало? п'ятдесят на п'ятдесят доля поки що така. Мелітополь повернеться в Україну. Мелітополь, місто Мелітополь повернеться в Україну. Місто Мелітополь. Ну, знов надія є. Мир, шанс. Надія на військових, мир, шанс. Щось глобальне, війна, робота. Ще багато роботи до того, щоб вона повернулася. Тут якийсь баланс. Ну, я вам скажу так, м, не все втрачено. Надія, надія є. Мелітополь в майбутньому – це Україна. Мелітополь в майбутньому – це Україна. Правосуддя, повернення, минуле, башня. Ну, відлюдник. Поки що окупація, окупація. І, бачите, окупація, потім нестабільність і Україна. Важко повернути, важко. Мелітополь – це Україна в майбутньому.
Тут е, є нюанси, тут є нюанси, тут е, п'ятдесят на п'ятдесят. Тут з одного боку є і перемога, з іншого боку якийсь тупік. Ось, бачите, планують. План. План який? План перемогти або план, е, бачите, тупіка. Поки що тут не видно розв'язки, ось на даний час. Давайте ще раз запитаю. Давайте запитаю на іншій колоді зараз. Про Мелітополь. Ну, такі карти мені вони не дуже подобаються. Не хочу вам нічого казати. Надія, по зірці надія є. Давайте так. Мелітополь. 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 Це Україна в найближчому майбутньому. Мелітополь – це Україна в найближчому майбутньому. Місто Мелітополь – це Україна. Врожай. Бачите, врожай. Черешня, мелітопольська, смерть. Криси, зрадники. Ну, теж, бачите, такое. Вони там просто вгризлися в землю, окопалися і відлюдник падає поки що окупація. Воздух. Мелітополь – це Україна. Там засів диявол. Дуже міцно засів диявол. Ну, от кажу те, що показують карти. Що я можу зробити? Але кажу так, надія на Мелітополь є. Тобто не втрачаємо, не втрачаємо надії. Але карти не дуже. Фу. Сподіваюся, що воно зміниться. Я буду ще продивлятися. Давайте далі. Ви питаєте за Херсон. Постійні обстріли. Що буде з містом та херсонцями? Давайте два місяці. Місто Херсон на найближчі два місяці. Обстріли. Що буде з містом? Небезпека. Та е, що чекати, е, е, та що чекати херсонцям? Місто Мелітоп, е, місто Херсон, пробачте, місто Херсон. Місто Херсон на найближчі два місяці. Що буде в місті, небезпека та що чекати мирним мешканцям? Місто Херсон. Найближчі два місяці. Атаки, обстріли по луні, нічого нового. Є зрадники. Е, Є зрадники, бачите, які прикриваються під мирне населення, але щось здають. Бачите, здають Україну. Херсон, у вас дуже багато таких. Що чекає мирне населення на найближчі два місяці? Місто Херсон. Ну, поки що.
Ну, хоча тут, е, в принципі, ну, сподіваюся, знаєте що? Сподіваюся, що херсонцям буде більше допомоги постраждалим від обстрілів е, людям, будинкам. Можливо, будуть якісь зміни. М, Ви писали мені, що у вас там ось цей е, м, військова адміністрація не дуже. Військова адміністрація місто Херсон. Чи буде допомога е, херсонцям е, в місті після обстрілів? Херсон буде допомога? Війна, удари, люди. Мгм. Відлюдник. І проблеми зі світлом у вас, і знову удари по будинкам, і вокзали, будьте обережні, і удари по мирному населенню, і лікарні падають. Е, Небезпека йде військовим. Можливо, тут це вказує на те, що трошечки посилять вам якось військовий захист. Ось Херсон. Ну, сподіваюсь, так. Ну, якесь покращення невеличке буде, але обстріли показує. Ну, що я можу зробити? Так, візит Орбана в Україну був по вказівці Трампа. Ви питаєте, візит Орбана в Україну був по вказівці Трампа? Дональда Трампа був? Ні. Візит Орбана в Україну був по вказівці е, Китаю. Візит Орбана в Україну був по вказівці Китаю. Е, Китаю. Ну, і не Китай тут. І не Китай, а що він сам там вирішив, чи що? Візит Орбана в Україну був е, якось імпровізація самого Орбана. Імпровізація самого Орбана. Ні. Ну, тільки Росія. Не знаю, хто там на нього ще повлияв. Може, Єв- Євро- Європа. Візит Орбана в Україну був по вказівці Путіна. По вказівці Путіна. Хоча ні, не Путіна. Ви бачите, а значить Європа. Візит Орбана був по вказівці когось з Європи. З Європи. Знов ні. Луна, обман. Я не можу зрозумі... зрозуміти вообще той Орбан, е, чию виконує вказівку. От чесно, ну не ображайтесь, не можу зрозуміти взагалі. Е, так, давайте його пропускати. Далі. Ви питаєте, подивіться, двадцять п'ятий рік, що принесе Україні? Території, що чекає Україну? дві тисячі двадцять п'ятий рік, що принесе Україні стосовно війни? Що принесе дві тисячі двадцять п'ятий рік Україні стосовно війни?
Що принесе дві тисячі двадцять п'ятий рік стосовно України? Стосовно війни в Україні? Військові, війна, таємниця, атака, агресія, контроль, невеличкі землі, ресурси. Взагалі, що чекає Україну в двадцять п'ятому році? Все, що стосується війни. Шанс, зірка, надія. Бачите, є якийсь шанс на якесь прийняття рішень і е, що буде воно так, як ми хочемо. Розумієте? Так, як ми хочемо. Ну, ну, все одно є шанс. Я не хочу казати, що нема шансу. Є шанс, є шанс і все. Все, є шанс, надіємось на це. Ви бачите, скільки зараз ось цих проросійських політологів, ось, будь ласка, вам Портніков, таких ще куча. Ще колись я питала за ось цього Шабанова. Ще їх там теж вагон, і постійно вони кажуть, кажуть щось. В людей просто криша їде від цього почутого. Ну як так можна сказати? Збирайте свої речі та речі та давайте відціля шуруйте. Ну як так? Так, далі. Лівобережжя Херсонщини, ви питаєте, Каховка, Нова Каховка, Олешки, Генічеськ. Я візьму в купу, не буду окремо питати, я візьму в купу і спитаю. Лівобережжя Херсонщини повернеться е, в, під український флаг до кінця, давайте, літа, цього літа. Лівобережжя Херсонщини, чи повернеться під український флаг до кінця літа. Якщо не буде літаків, воно не повернеться, відразу кажу. Військові, повішений, сонце, таємниця, Україна. Дивіться, які аркани і ето. Є якийсь таємний план. Поки що зависання у військових, але є якийсь таємний план. Нам потрібна ось ця зброя, яка дуже повільно йде. Нам потрібні літаки. Якщо не буде літаків, просування не буде, тому що це просто якась буде м'ясорубка, вона безсмислена. Чи буде повернення лівобережжя Херсонщини до кінця літа? Хоча б, можливо, якісь маленькі території. Буде повернення в Україну? Планується. Сила. Нам потрібна ось ця сила, якої в нас зараз нема. А чи вона буде? Тут велике питання. Бачите, тут велике питання, чи вона буде, ця сила. Ну, нема поки що таких карт, які вказують на повернення. Давайте запитаю хоча б якесь одне місто. Давайте Каховка, Нова Каховка. Давайте так, Каховка та Нова Каховка. Чи повернеться під контроль України? Давайте в цьому році. В цьому році Каховка та Нова Каховка повернеться під контроль України в цьому році. Україна випала, дивіться. Бажання. Угу. Сила. Ну, ось по цим картам можна сказати, що так.
Так. Каховка, Нова Каховка. Так, відповідь так. Да, дивіться, і бажання наші, і мета наша. Ось дивіться, ті ж самі карти, ось вони. Надія є, надія не вмирає, надія є на те, що ну, ми повернемо свої території. Тут дев'ятка, не десятка, дев'ятка. Все ж таки щось прийдеться залишити е, Росії. Якусь одну частиночку треба буде залишити, але дев'ятку ми все одно повинні отримати. Це наша мета. І ми до неї йдемо. Ось на Каховку, Нову Каховку, ну, дуже великий шанс. Так, і ви ще питаєте, ага, Кропивницький та Бердянськ. Давайте. Місто Кропивницький. Подивіться, будь ласка, на липень. Загрози з повітря. Місто Кропивницький на липень. Загрози з повітря. Місто Кропивницький на липень, загрози з повітря, цілі ворога, небезпека мирному населенню. Кропивницький. Околиці міста або область. А що їх цікавить, Кропивницький? Там, е, можливо, захист П В О. Кропивницький. Е, Військові шляхи, пересування, мости, т- транспортні вузли, е, Ж Д, шляхи. Ось це їх там цікавить. Кропивницький, маю на увазі область. М. На липень загроза мирному населенню є місто Кропивницький. Маю на увазі Кіровоградська область, там більше загроза, е, бо колесниця військова туди падає. Е, Від зрадників, від дронів, підприємства якісь, е, сам, Кроп- саме місто Кропивницький. Да, башня падає на підприємство, дуже уважно. А що це за підприємство Кропивницьке, де небезпека? Е, Щось воно таке виробляє. А що воно виробляє? Ну, тут важко зрозуміти. Е, Коротше, Кропивницький, якесь підприємство тут у вас падає під загрозою. Область, військові шляхи, дороги, пересування, залізниця, ось таке все. Так, і останнє питання. Бердянськ. Що чекає літо, осінь? Ага, ще Пологи. Місто Бердянськ. Що чекає літо, осінь? Місто Бердянськ. Що чекає літо, осінь? Повернення в Україну буде? Бердянськ. Ні, поки що ілюзія, на жаль. Повернення ілюзія. Що чекає місто Бердянськ, літо, осінь, двадцять четвертий рік. Надія, знов ті ж карти. Дивіться, надія на повернення, але це, бачите, дуже важка ситуація. Дуже важко буде повернути Бердянськ. Ну, бо він біля моря. Ви, ви уявляєте, яка там відстань? Якщо на Мелітополь не дуже гарні карти падають, то який Бердянськ? Бердянськ, що чекати людям? Осінь, м, літо, осінь. Контроль, захист, ілюзія. Якісь можуть у вас бути прильоти, не може не бути світла по підприємствам різним. Ну, ви зрозуміли, військові об'єкти Бердянськ.
Ось такі справи. І Пологи. Ну, давайте запитаємо Пологи, повернення буде в Україну. Місто Пологи, воно тут з краєчку. Місто Пологи, окуповане місто Пологи, Запорізька область. Повернення буде в Україну в цьому році. В цьому році. Пологи, вибір, смерть, баланс. Е, Три вищі аркани, до речі. Пологи, буде повернення в Україну. Там багато військових, дуже багато поприїжджало різних росіян в Пологи. Все ж таки повернення на територію України. Ми повернемо місто Пологи, Запорізька область в цьому році, до кінця цього, до кінця цього року. Якщо отримаємо допомогу з повітря. Ну, ви зрозуміли, якщо ми її не отримаємо, то ілюзія. Ось так. Буде повітря ось це, то буде якесь звільнення починатися. Не буде повітря, буде тільки стримання ворога. Будь ласка, бережіть себе, реагуйте на тривогу, бо я чогось думаю, що це ще, це ще не все, на що вони здатні.